Перш за все, подякувати тим електрикам, технічним працівникам, які оперативно доставили, встановили, підключили, протягнули кабелі і підключили. Ми зараз працюємо на генераторі, навіть, ну, мені принаймні чутно, як він працює там за стіною на дворі, от, генерує електроенергію, тобто це аварійна така ситуація, аварійне живлення. Я дякую всім технічним спеціалістам, які змогли відновити мовлення вашого телеканалу. Я не сумніваюсь ні на йоту в тому, що це є свідомо спланована акція. Більше того, як я вже знав в спілкуванні з вашими колегами, вчора працівники Азоту, працівники Дружби народу цікавилися, а де ж до вас заходить струм. І однозначно це не випадково саме сьогодні цей кабель був чи перебитий, чи відключений рубільником на території Азотівській. Тобто це спланована абсолютно, в моєму переконанні, акція для того, щоб позбавити черкасців можливості отримати різну інформацію про ті події, які сьогодні вирували у стінах міської ради.
Ну і тепер вже до самої сесії, так, перейдемо. Отже, як вона перебігала, чим завершилася і хто сьогодні, завтра, найближчі дні керуватиме містом?
Сесія перебігала дуже цікаво, починаючи з вчорашнього дня. За ці 2 дні, з того, що я нарахував, відбулося, на моє переконання, мінімум 3 кримінальних злочини, пов'язаних із перевищенням службових повноважень, пов'язаних із спробою узурпації влади. І відбулися низка порушень інших законів, зокрема законодавство про працю, закону про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад. Тому важко навіть так от однією фразою пояснити все, але суть полягає в тому, що сьогодні частина депутатів міської ради винесла на розгляд сесії міської ради питання про дострокове припинення повноважень міського голови. Сам факт винесення цього питання вже є порушенням, тому що є законодавство, є закон України про місцеве самоврядування, є рішення Конституційного суду, яке стосується саме такого прецеденту. Свого часу мій добрий знайомий товариш і друг, колишній мер міста Луганськ Олексій Данілов, він був знятий з посаду в такому порядку, але він не зупинився, дійшов до Конституційного суду і довів свою правоту. Так ось, для того, щоб захистити громаду і право громади обирати собі керівництво, міську раду, депутатів міської ради, обирати міського голову, для цього чітко визначено, що міського голову можна усунути Без питань, без проблем. Шляхом референдуму. Ну, тобто, хто обирав громада, вона може на референдумі і відкликати. І для цього не треба ніяких особливих там умов і так далі. Це повноваження виборців. А ось якщо мова йде про те, що міський голова порушує закон, порушує Конституцію, порушує законодавство, видає якісь незаконні рішення або бездіє, то має відбутися спершу суд. Суд має встановити, підтвердити своїм рішенням про те, що міський голова порушив закон своїми діями або своєю бездіяльністю. Це рішення повинно, рішення суду набути чинності, і лише після цього депутати міської ради мають право двома третинами голосів відправити міського голову у відставку. Інакше, якби не було цього запобіжника у вигляді рішення суду, то ми були б постійними заручниками політичних ігор. Громада обрала міського голову, якимось політичним силам в Раді він там не сподобався чи перестав подобатися, прийшли, проголосували і знову місто без міського голови. Тому законодавець, тому Конституційний суд чітко роз'яснив, що має бути рішення суду, яке набуло законної сили про те, що міський голова таки дійсно порушив закон. Такого рішення суду немає. Жодна моя дія, жодна моя, ну, чи там бездіяльність не визнана в судовому порядку порушенням закону. Є різні тлумачення, є частина депутатів, які говорять, що от те, що робив, скажімо, міський голова Одарич, що воно там чомусь суперечить. Шановні, ідіть, будь ласка, в суд, доведіть судді, і тоді, будь ласка, ви маєте право на підставі рішення суду вимагати дострокової відставки. Тому це перше порушення, ну а далі ціла низка інших порушень, які були пов'язані з тим, що в голосуванні брав участь пан Арсенюк, відомий нам всім цими скандальними заправками на Сумгаїтській, на вулиці колишній Енгельса, зараз Чорновола, в парку хіміків, відомий своєю скандальною незаконною забудовою пляжу Бочка. От він зараз по списку партії регіонів зареєстрований територіальною комісією як депутат замість Євгена Влізла. В порушення закону, яке вимагає, що повноваження депутата починаються на першій черговій сесії після оголошення рішення про його реєстрацію. Сьогодні відбулася позачергова сесія, причому це не мої забаганки, це забаганки були депутатів провести позачергове пленарне засідання. Але все одно Арсенюк почав голосувати, йому його колеги-депутати, члени лічильної комісії видали бюлетень, хоча він не мав ніякого права це робити, не будучи ще, не набувши повноважень міського депутата. Ну і врешті-решт для відставки міського голови в ситуації Черкас, в яких є міський голова і 60 депутатів міської ради, необхідно отримати 41 голос. Таких голосів було зібрано під час голосування лише 40.
Але все одно це дозволило купці депутатів тлумачити, що нібито рішення прийнято. Ну, от, як кажуть, прикол полягав в тому, що рішенням потім 39 депутатів вони визнали, що рішення 40 достатньо для відставки міського голови.
Тобто в черговий раз проголосували ще раз.
Ще раз проголосували, причому меншою кількістю, і сказали, що це рішення про зняття міського голови, воно має силу. Тобто досить так смішно це все виглядало, як дуже оперативно і тлумачився закон в різні сторони, куди це було зручно, туди він і тлумачився. Тому ось така ситуація відбулася на сесії. Прикро було дивитися про те, що лічильна комісія і депутати зробили все для того, щоб таємного голосування не було. Були надруковані такі величезні бюлетені з величезними такими клітинками, видані жирні такі чорні маркери, ну, для того, щоб депутат, ну і крім того, депутат, який проголосував, мусив пройти через повз такий ряд наглядачів, смотрящих в особі Олександра Радуцького, Віталія Дядченка і Ігоря Мельникова, які перевіряли, ага, як же ти проголосував, чи так, як повинен, чи не так, як повинен. Тому, по суті, не відбулося ні таємного голосування, відбувався навіть протягом сесії шалений тиск на депутатів міської ради. Привезли навіть двох хворих депутатів, буквально з лікарень витягли. От, мені, звичайно, шкода, прикро, але з іншого боку, мені прикро за тих колег, які просто піддалися цьому тиску. Я просто, ну, мені шкода, тому що до кінця своїх днів вони будуть з цим жити і, напевно, ніколи з цим розстатися не зможуть. Тобто людям зламали життя шаленим тиском, погрозами, шантажем і таке інше.
Наскільки мені відомо зі спостережень моїх колег, є щонайменше троє ваших соратників теж проголосували за відставку міського голови. Чи знаєте про це і взагалі як до цього ставитеся? І чи вважаєте, що це наслідок тиску, ну чи просто зміна позиції? Як далі співпрацюватимете?
Ну, давайте зразу скажемо про соратників. Та? Я йшов на вибори з командою. Я тут, у вашій студії, зокрема, і на зустрічах з виборцями, обіцяв громаді міста, що я ручаюсь за кожного члена своєї команди. На сьогоднішній день ми маємо випадок, коли один із членів команди таки піддався тиску і проголосував так, як цього хотів губернатор Тулуб. Всі інші члени моєї команди вистояли, не піддалися ні тиску, ні пропозиціям великих грошей, ні страху перевірок, обшуків. До речі, от кілька хвилин тому закінчився черговий обшук у нашого депутата, у Ніни Набокіної. Жінка одинока кілька місяців тому поховала чоловіка і грюкають в двері, ламають двері. І це вже за 3 дні другий раз. Знову ж таки, з обшуком вриваються. Ну що ви ще не знайшли?
Що ви шукаєте? От. Тим паче, що мова йде про порушення закону, на думку міліції, яке допустили посадові особи виконавчого комітету. То при чому тут Набокіна, яка ні одного дня не працювала на державній службі? Ні, це просто йде цілеспрямований тиск, шантаж і таке інше. Тому я вдячний моїм колегам, моїм побратимам по команді вільних демократів, що всі вистояли. Дійсно, ми маємо кілька випадків, коли ті люди, які пізніше, через там півроку роботи міської ради, через рік, долучилися до депутатської групи вільних демократів, але вони не були в команді і, ну, очевидно, прийшли, пішли, ну, в Верховній Раді таких називають тушки. Ну, маємо таке, якогось такого розчарування, так би мовити, ні в мене, ні в моїх колег немає.
Дякую за відповідь. О 17-й годині секретар міськради скликав прес-конференцію, на якій заявив, що завтра ви вже не виходите на роботу і печатку ви також йому віддали. Знаю, що о 15-й годині ви ще цього не робили. Як змінилася ситуація і чи справді це так?
Це брехня. Віктор Горкун збрехав, тому що ніяких печаток я йому не передавав, і я навіть просто не можу її передати. Тому що за 6,5 років роботи міським головою ні печатки міської ради, ні печатки виконавчого комітету, от хочете вірте, хочете ні, я ні разу не тримав в руках. Не тримав. Це не завдання міського голови, чи секретаря міської ради, чи заступника міського голови бігати з печатками і так далі. Функція печатки, вона, щоб людина, якась посадова особа, там, керівник канцелярії, скажімо, в ситуації там нашої міської ради, ну, завірила, що це дійсно от міський голова підписав цей документ. Але насправді юридичну силу має власне підпис. Тобто є особа, наділена певними повноваженнями. Якщо вона на виконання цих повноважень видає якийсь акт, підписує розпорядження, видає наказ і таке інше, то вона, ну, свої повноваження реалізує шляхом підпису. Печатка сама по собі ніяких повноважень не має. В більшості країн світу взагалі нема такого поняття, як печатка, тому що вона не несе ніякого юридичного навантаження. Це ми ще маємо там якийсь спадок радянських часів. Тому, якщо Віктор Іванович Горкун вирішив у керівника канцелярії вилучити печатку і носитися з нею, ну хай носиться, це його право. От. Але я вважаю, що керівник міста повинен займатися якимись важливішими справами, ніж штампувати печатки. Ну і, безумовно, я не давав ніякого права Віктору Івановичу Горкуну розпоряджатися моїм днем, визначати, коли я виходжу на роботу, коли я не виходжу на роботу. Взагалі, от у моїх опонентів якась дивна така Тенденція вимальовується там сьогодні, принаймні. Тут Горкун розказує про те, куди я піду, чого я не піду і таке інше. Інший, там Олександр Радуцький теж розказував сьогодні на сесії, в кого я вірю, в кого я не вірю, чи вірю я в Бога. Я нікому не делегував повноважень за мене приймати якісь рішення, щось тлумачити і таке інше. Я сам приймаю рішення, я достатньо доросла людина, я достатньо маю життєвий досвід для того, щоб самостійно приймати рішення. Я маю намір працювати, тому що я не визнаю те рішення, яке прийнято. І воно було сьогодні мною ж оскаржене в суді. Я сподіваюся, що в найближчі дні суд прийме рішення, принаймні визначиться, як бути і хто має виконувати обов'язки міського голови на період, поки суд буде розглядати справу по суті.
Як, на вашу думку, далі розвиватимуться події? Чого чекати містянам, які також зацікавлені, так дізнатися, як буде далі жити місто от найближчий тиждень?
Я думаю, що ми будемо свідками багатьох цікавих подій. Дуже багатьох цікавих подій. На жаль, мені здається, що місто Черкаси просто втратило 2013 рік. Тому що ця заворуха, яка вже 2,5-3 тижні відбувається в міській раді, вона не дає можливості нормально працювати ні міському голові, ні депутатам міської ради, ні виконавчому комітету. І на сьогоднішній день всі проекти, які спрямовані були на розвиток міста, скажімо, на будівництво житла, на утеплення і капітальну реконструкцію всіх наших шкіл, дитячих садків, поліклінік, на капітальний ремонт доріг, на розробку проєктів. Ну, от, наприклад, там частина депутатів кожного року кричить: давайте робити Героїв Дніпра. Окей, вирішили, робимо Героїв Дніпра. Зараз вся ця робота заблокована, тому що не можна прийняти навіть рішення, де замовити проєкт, як провести фінансування цього і таке інше. Більше того, те, що відбулося сьогодні, демонструє, що в найближчі кілька місяців теж нікому до цього діла не буде. Тобто в цьому році, на жаль, той колосальний ресурс, який мені вдалося сконцентрувати в бюджеті розвитку, який міг би бути спрямований на розвиток міста, на капремонт доріг, на будівництво інженерних мереж, теплопостачання, водопостачання, він просто залишиться невикористаний, тому що, очевидно, я прогнозую, що з завтрашнього дня почнуться якісь кадрові чистки. Сьогодні міська рада доручила секретарю міської ради новий склад виконкому підготувати, подати на затвердження. Очевидно, зараз почнуться торги, хто буде заступником, хто буде першим заступником, правда, не зрозуміло кого, якщо вони кажуть, міського голови немає. Хто буде членом виконкому. Однозначно зараз будуть намагатися змінити більшість керівників департаментів. І, наскільки мені відомо, на більшість позицій є там по дві, по три, іноді по чотири кандидатури. Визначеність тільки одна, що міністром освіти нашим Керівником департаменту освіти буде призначений Олександр Дуцький, видатний наш педагог, який сьогодні відрізнився такими яскравими образами і яскравими фразами за межею, скажімо так, цензурних слів. Тому я думаю, що найближчі кілька місяців буде відбуватися тиск на людей, спроби когось вигнати з роботи, вставити своїх людей, тим, кому було що пообіцяно. Тому стежте за новинами з міської ради, з міськвиконкому. Я думаю, кожен день буде дарувати якісь несподіванки.
Чи відомо вам щось про втручання, ну, якби, скажімо так, вищих сил, я маю на увазі президенту, Кабміну або лідерів опозиційних сил, які, якщо я не помиляюся, завтра будуть у Черкасах, чи втрутились вони якимось чином у ситуацію?
Ви знаєте, мені сьогодні ваші колеги задавали питання, тобто які там партії десь там об'єдналися. Мені невідомо ні про одне рішення будь-якої партії щодо сьогоднішнього голосування. Наскільки мені відомо, партія регіонів ні на своїх зборах, ні на конференціях, ні на міській, ні на обласній не приймала рішення про дострокове припинення повноважень міського голови і, відповідно, зобов'язання фракції таку позицію займати. Аналогічно, мені невідомо, щоб якийсь керівний орган чи конференція місцева партії «Батьківщина» приймала таке рішення. Аналогічно, я не чув ні пропозицію фронту змін. Я не чув про подібну позицію блоку Кличка. Тобто в даній ситуації політичні сили зробили вигляд, що вони стоять десь не в курсі, будучи, і депутати визначалися самостійно, ну, умовно самостійно, за вказівкою губернатора. Для мене дивно, звичайно, прикро дивно, що, наприклад, фракція партії «Батьківщини», «Батьківщина» всюди говорить, що вона опозиція, вимагає з одного боку нібито відставки Сергія Тулуба, з іншого боку просто, знаєте, як такі дуже слухняні такі от солдати виконують будь-яку його вказівку. Це не стосується лише одного члена «Батьківщини» Миколи Івановича Булатецького, який категорично відмовився виконувати вказівки губернатора і голосувати за відставку міського голови. Тому я думаю, що і завтра, і в найближчі дні ті рішення, які приймалися депутатами міської ради, вони будуть предметом розгляду різних політичних сил, тому що, ну, принаймні в Черкасах, я думаю, що Арсенію Яценюку, Віталію Кличку, доведеться докласти чимало зусиль для того, щоб пояснити свою позицію, чому їхні політичні сили, декларуючи одну позицію, насправді займають діаметрально протилежну. Чому на прикладі Києва вони декларують, що треба покласти край, як це так, міський голова знятий, громада повинна обирати, а на рівні Черкас їхні депутати вважають, що губернатор повинен в ручному режимі управляти містом. Тобто таке от роздвоєння позицій. Ну, аналогічна ситуація, той самий Микола Томенко, от перед ефіром читаю новини, Микола Томенко заявляє, що він готовий йти єдиним кандидатом від опозиції на посаду міського голови міста Києва. Але при цьому його рідний брат, який його в політичних питаннях абсолютно слухається, сьогодні голосує за дострокове припинення повноважень міського голови. От як таке от роздвоєння може бути, мені пояснити важко.
Дякую за відповідь. Спецвипуск відкритого діалогу вже, власне, майже добігає кінця. Хочу ще раз перепросити за перебої з ефіром, тому що ми працюємо у екстремальних умовах. У нас на каналі ще з 16-ї години немає світла. Зараз ми працюємо від генератора. Кілька хвилин у нас лишається. Сергій Олегович, зараз у вас є хвилинка для прямої мови. Можете напряму звернутися до наших глядачів.
Шановні мої черкасці, я дуже задоволений тими рішеннями, які сьогодні були прийняті в міській раді. Принаймні, ця ситуація для всього міста, для всієї України відкрила справжню сутність кожного депутата, кожного, хто голосував, кожного, хто заперечував це голосування. Я докладу, я вам обіцяю, я докладу всіх зусиль для того, щоб з одного боку були доведені до кінця всі судові процеси і була поставлена крапка в тих подіях, які відбувалися, і було абсолютно однозначне рішення, чи міська рада сьогодні вчинила законно, відсторонивши достроково міського голову, чи навпаки, я маю до закінчення 2015 року, до закінчення терміну повноважень, виконувати повноваження міського голови. Як би там не було, я переконаний, що у нас з вами ще попереду багато роботи для того, щоб наше місто стало кращим, стало охайнішим, стало комфортнішим. І я хотів би всім своїм прихильникам подякувати за те, що сьогодні прийшли під стіни міської ради і своєю підтримкою, своєю присутністю підтримали мене, підтримали моїх колег по команді вільних демократів у відстоюванні вашого вибору, який ви зробили в жовтні 2010 року.
Дякую вам за участь у ефірі, шановні телеглядачі. На цьому у мене все. Ще раз перепрошую за перебої у ефірі. Стежте за інформаційними повідомленнями телеканалу ВІККА. Ми будемо поряд із вами. До побачення.
На все добре.